Івано-Франківського медичного університету цей рік є ювілейним. Заклад святкує сімдесятиліття з дня створення. А тому і першокурсників, які обрали цей виш, можна назвати ювілярами, каже керівництво. Загалом заклад поповнили більше тисячі студентів з України та двісті іноземців. Ректор Микола Рожко попередив, що попереду у них нелегке навчання. Втім, він упевнений, що більшість із першокурсників таки стануть професіоналами.
Ми маємо роботу, має колектив роботу, і ми дивимося з оптимізмом в майбутнє.
Готується до навчального року і Галина Чернюк, завідувач фельдшерським відділенням. Після чотирирічного навчання із закладу виходять фахівці, що працюють у відділеннях швидкої допомоги та надзвичайних ситуацій. А ще, що важливо, шукають роботу у селах.
Ну, наше основне завдання не тільки підготовити спеціаліста фахового, але й патріота, добру людину, чуйну, для того, щоб доброта, любов до народу, до людей, до ближнього давала хороші результати і зціляла б хворих.
Білий халат, біла шапочка та квіти у руках для Ірини Варцабик усе це вперше. Дівчина розповідає, усе життя мріяла стати медиком, тому обрала професію зубного техніка.
Планую, звичайно, працювати зубним техніком або стоматологом в майбутньому. Але це тільки плани. Поки що позитивні емоції і перше вересня.
Розпочали урочистості із хвилини мовчання за загиблими героями. Керівництво пишається тим, що чотирнадцять викладачів закладу зараз перебувають у зоні АТО. Прийшли привітати першокурсників, родичі, друзі, влада та духовенство. Перед початком навчання майбутніх медиків окропили свяченою водою. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.